Пропонуємо вам вправу «Техніка заземлення». Ця техніка поступово задіює кожен з органів чуття. Перед початком виконання вправи необхідно глибоко вдихнути повітря та зробити повільний видих. Потім слід зосередити увагу на таких моментах. Знайти 5 предметів, які можна побачити, назвати вголос, якого вони кольору, форми. Знайти 4 предмети, які можна відчути на дотик. За можливості корисно буде доторкнутися до кожного з них, проговорити, які вони за температурою, текстурою. Відчути 3 звуки, які лунають саме зараз, 2 запахи, які відчуваються, та один смак. Можна просто облизати губи або скуштувати щось за можливості. Наприкінці треба сказати щось приємне для себе.